Зараз будемо дивитись однокімнатну квартиру в ЖК Нивки-Парк. Подивіться, які гарні в нас парадні. А ми підемо в саму квартиру. Отака в нас вхідна група. Заходимо. І прямо зразу справа отака величезна ніша під гардеробну. Можна заховати абсолютно всі свої речі отут і не думати за шафи взагалі. А зліва в нас санвузол. Він дуже великий. Отут є дуже зручна така виїмка для пральної машини та бойлера. А отут спокійно влізе і унітаз, і раковина, і ще й ванна огромна встане. Вже є всі виводи під гарячу, під холодну воду. В квартирі вже машинна штукатурка, стяжка, тобто буде дуже зручно вам облаштовувати. Оця зона кухні, теж є виводи на гарячу, на холодну, витяжки, вентиляційні і каналізаційні канали. Тобто отут можна зробити закуточок, а отут відпочивальна зона. Подивіться, скільки тут багато простору. Не дивлячись на того, що тут всього 35 квадратів, планування дуже хороше. І головна фішка, ви зараз побачите балкон. Він просто величезний. Тут можна зробити і кабінет, і взагалі зону відпочинку і релаксації. Клас, дуже круто. І вигляд з вікна. Обов'язково. Ось так у нас вигляд на дитячу площадку, а там в нас паркування. Тож чекаю вас всіх на перегляді. Квартира актуальна, ключі в мене. Пишіть, дзвоніть, будемо з вами дивитися.